Вітаю на каналі, я Михайло Захарець. Сьогодні я вам розповім про річні набори взагалом. Дарма недооцінюєте монети з річних наборів. По-перше, вони візуально відрізняються від монет, якими ми розраховуємо, що отримуємо в магазинах решту, а саме якістю карбування. Набірні монети карбуються в якості пруф. Це коли поле темне, дзеркальне, а елементи зображення матові. Це виглядає дуже гарно. Така сама якість карбування і на колекційних монетах НБУ. По-друге, у них малий тираж. До прикладу, якщо обігова монета 2 гривні 2019 року по даних НБУ має декількамільйонний тираж, то монета набірна в якості пруф всього 20 тисяч екземплярів. І в обігу ви такі монети не зустрінете, хіба що одиничні випадки. До речі, якщо ви уважно вивчали каталог, то мали б помітити, що набірні монети мають інші штампи реверсу від обігових монет з дещо меншим малюнком. Це мається на увазі монети нового зразка, що вже робить їх унікальними. А монета 2 гривні 2019 року має ще й два різновиди аверсу з більшим та меншим малюнком. Я був першим, хто побачив цей різновид і показав його в каталозі. По моїх скромних дослідженнях, по проходах на аукціонах, я можу припустити, що ці різновиди зустрічаються у співвідношенні 50 на 50. Тоді логічно, що орієнтовний тираж цих різновидів по 10 тисяч штук кожна. Якщо різновид 1АБ з великим малюнком аверсу має такий самий штамп, як і на монетах, які ми бачимо в обігу, то різновид 2АБ з малим аверсом є тільки в наборі, і в обігу подібного ви не знайдете. Коли я видавав каталог, ціна на ринку на такі монети особливо не відрізнялась від подібних набірних монет. Проте через рік ціна саме на 2 гривні 2019 року значно зросла, і це лише початок. Недооціненою монетою я також вважаю набірну 10 гривень 2020 року, монету з різновидом, який є тільки в наборі 2АБ. В обігу поки таких знайдено не було. Тираж такого різновиду 30 тисяч штук, тоді як обігового різновиду багатомільйонний тираж. Ще цікаві монети, які зустрічаються виключно в наборах. Це 10 копійок 2020 та 2021 року, 50 копійок 2019, 2020, 2021 рік.
5 гривень 2020 року. Ще приклад. В наборі 2018 року 10 копійок мають два різновиди реверсів з більшим та меншим зображенням. Ці різновиди набірних 10 копійок зустрічаються орієнтовно 50 на 50, тобто по 5 тисяч кожний теоретично. Це як тираж монети 50 копійок 2001, 2003 та 2004 років для порівняння. Тому ці монети дуже недооцінені на нинішній час. Та й взагалі набірні монети недооцінені на ринку, проте це лише питання часу. 5 копійок 2015 року. Тут ситуація ще цікавіша. Обіговий різновид 1 ВГД з багатомільйонним тиражем. У річному наборі ця монета має тираж 10 тисяч, але її є й два різновиди. Монета з малим реверсом ВЕ є основою в річних наборах, але є монета з більшим реверсом ВГ, такі як в обігу. Така монета, по моїх дослідженнях, зустрічається в наборах в співвідношенні приблизно 1 з 10 наборів. Тобто ми можемо припустити, що тираж монети з більшим реверсом ВГ може складати одну, а то 2 тисячі екземплярів. Наголошую, це не є істина, а лише мій скромний висновок з досліджень, які я проводив. Тому раджу всім звернути увагу на річні набори. Монета 5 копійок 2014 року в наборі має аж три різновиди. Різновид 3 ВЕД з малим штампом аверсу найрідше зустрічається серед таких монет. А монети 2008 року найунікальніші з усіх. У них якість карбування не звичний нам пруф, а антипруф. Якщо пруф – це коли поле монети темне, дзеркальне, а елементи зображення матові, то антипруф навпаки, поле матове, а елементи зображення дзеркальні. Це дуже гарні і унікальні монети, які є тільки в наборі 2008 року і більше ніде не зустрічаються. Мені такі монети дуже подобаються, і я вважаю їх справжнім витвором мистецтва. Рекомендую також ознайомитись з каталогом, щоб знати ще більше цікавої інформації. Там усі ці та інші моменти вказані. Всім дякую за увагу. Якщо ж відео було вам цікавим та ви дізналися щось нове, з вас підписка на канал. Буде ще багато чого цікавого. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе.